Усім доброго здоров'я. Я хочу привітати із першим Днем Весни радує те, що цьогоріч за календарем поспіває і природа. Сподіваюсь, наша розмова буде такою ж теплою і оптимістичною. До участі сьогодні у ній запрошений голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв. Я вітаю вас, пане голово. вечора. в ефірі проект від першої особи на телеканалі Скіфія. І далі ми говоримо про таке. Перше, пане голово, інспекція урядової комісії пунктів в'їзду-виїзду на адмінмежі Херсонщини з окупованим Кримом. Що хотіли побачити, що побачили, і що ми незабаром побачимо? Ну я хотів би почати з того, що а, взагалі наша активність з приводу деокупації Криму вже так, ми вже бачимо, що не подобається а, певним ФСБшним проектам. Ось, а я хотів би нагадати, ми спочатку. А нам теж не сподобалось, то ще три роки 에... тому відбулося. Ми спочатку е, організували мовлення на Крим. Ми тепер зараз вся урядова була комісія, ми формуємо, сформували цей склад і будемо будувати в найкоротші терміни, найстисліші терміни це контрольні пункти в'їзду-виїзду в, в європейської якості і формату, для того, щоб наші громадяни, які проїжджають на територію е, Херсонської області, на території України бачили, що дійсно держава це є європейська, європейський вектор, і це є належні умови. Там в сервісній зоні, там є, мають бути кімнати матері дитини. Там мають бути аптека, має бути перша медична допомога, якась там вкладна і так далі. Але ж це не капітальні будови, бо е... хтось може сприйняти це як те, що ми відмовились від Криму, і ми вже просто облаштовуємо кордон. Ні, це не є облаштування як кордону, це є облаштування комфорту для громадян, які перетинають лінію розмежування в силу тих чи інших причин. Ви знаєте про те, що наприклад минулого літа були провокації зі сторони окупантів, і вони на деякий час закрили в'їзд. І люди, це було літо. Ми організували штаби спеціально, де там підвіз води там, і так далі, тому що люди стояли на жарі. І в спеціспеції не могли нормально навіть там, ну там якісь елементарні потреби свої задовольнити. Тому ми маємо сьогодні сформувати таку сервісну зону, яка би дозволяла нашим громадянам бути впевненими в собі і в тому, що держава опікується за за громадян, навіть якщо не вони проживають негатив, на тимчасовій території. Аби да, цієї фізбичні да. операції вони мали тоді так, дійсно якийсь Так, результат. І нашим наступним пунктом є це, наприклад, витягування молоді з Криму, формувати тут для них навчальну базу, прибрати всі бюрократичні незручності в зв'язку з цим і дати їм вищу освіту в Херсонських вузах ну або в інших вузах України. І а, далі в... повернути в Крим. Так, Так. Враження, я це, це ну, що у вас також якийсь диверсійний досвід є, оскільки Росія саме так і діяла, ну, коли це, планувала... це, це, це трохи не подобається. І по судя по тому, як почали мене і мою команду там поливати брудом, я зрозумів, що ми йдемо правильним кроком, тому ми ще раз впевнилися в тому, що ми вектор обрали правильний, і нас, нам від цього є нам більше сил працювати більше. Ну і хотів би ще наголосити, і, і так уже всі знають, але. Саме створення Херсонської федерації футболу по АР крим на території Херсонської області, відновлення її роботи, створення футбольного клубу Таврія, відповідна участь цього футбольного клубу в змаганнях за Крим, це є так само тим, тим самим нашим кроком по деокупації нашого півострова. Про це ми трішки згодом поговоримо так. детальніше, і я хочу сказати, що кримська тематика вона сьогодні навіяна подіями тієї трирічної давнини, свідками яких ми були всі, на жаль, тих подій, захоплення парламенту півострова акції непокори кримських татар. Сьогодні, саме 1 березня 2014 року, відбувся там референдум, начебто люди висловили своє бажання приєднатися до Російської Федерації. Світ не визнав цих результатів. Тим не менше. Референдум у них був 16, здається, березня, а зараз у них 1 березня це було здається, засідання цю їхнього. Сприйняття рішення да, щодо да, референдуму. Це, да, да, так. Ну, тобто, три роки, три роки українська земля залишається під окупацією. Пане Голово, мене цікавить наступне наскільки послідовна все ж таки Україна і рішуча от, в, на шляху повернення. Криму, бо хтось вважає, що десь зважаєш, можливо, треба було діяти рішучіше. Ну, по-перше, три роки тому назад, коли у нас система влади взагалі була дезорганізована і приймати на той час рішення важливі для держави було неможливо, тому що ну, держава була ослаблена, це факт. І сьогодні стоїть дилема. Ми це ми робимо деокупацію військовим шляхом, чи ми робимо деокупацію? Політично-дипломатичним шляхом. Е, якщо військовим, то зрозуміло, що це є війна, це безпосередня агресія, це, м, треба буде, це війна з е, потужною російською армією, е, це е, наперед ми знаємо, що це будуть жертви, і це не є процес деокупації, це є процес війни. Коли він закінчиться, не, війна така штука, що вона її починають швидко, да, а закінчувати це дуже важко. І другий шлях це той, який обраний президентом України Петром Васильовичем Порошенко, як головнокомандуючим, як президентом України, це політично дипломатичним шляхом. І сьогоднішні наші ці спільні дії з урядом, з парламентом. з… Під безпосереднім керівництвом президента України це діє якраз на те націлення, щоб деокупація була якнайшвидшою, але це був військово-політичний шлях. Ми маємо виховати те нове покоління, яке зараз там, яке не хоче жити в радянському Союзі. І призиви назад в СССР для них не є авторитетними. Так, да, пропаганда там працює, але питання в тому, що молоде покоління, ну ми У нас є вже досвід історичний. Це і Берлінська стіна, це і безпосередньо Радянський Союз, коли будував межу з Європою. Це і. Холодна війна. Да, так. І так далі. Завжди цей процес закінчується. І це треба усвідомити. Процес деокупації це невідворотній процес. Але він, його наближення, його час, ми на нього впливаємо. Це буде або через рік. Або завтра, да, або, або через 10 років. Це в залежності від того, як ми активно будемо проводити свою діяльність. Якщо ми не будемо давати туди українське слово, якщо ми не будемо давати туди українські новини, якщо ми не будемо давати можливість побачити тим, хто пересікає розмежування, що Херсонщина, Україна це нормальна країна з демократичними цінностями з європейським вектором, то ми не зможемо, ну це ми цей час будемо затягувати. Маємо все робити навпаки. Тобто давати українське слово, робити інфраструктуру на території Херсонської області такою, щоб бачили, що дійсно щось змінюється в цій державі. І робити все, щоб освіта і так далі це були забезпечені. такі... Ми маємо виховати це нове покоління. Спільно. А от воду і електрику треба туди дати з материкової частини України. Зараз все так гучніше звучать ці пропозиції: зняти блокаду. Ну, Тут... При тому ведуться вони на досить високому рівні. Це зрозуміло, що ведеться на високому рівні, всі консерви Російської Федерації ще не вскриті. ми ще побачимо і надалі. Так. Ми бачимо вояжі ви, деяких, народних, колишніх народних героїв по окупованим територіям. Але питання стоїть в тому, що якщо країна за міжнародними договорами це все прописано, окупувала територію, вона є відповідальна за цю територію у всіх сферах. І зараз ж мова не йде про гуманітарну катастрофу. Зараз мова йде про гуманітарну потребу. Так забезпечити цю гуманітарну потребу окупованій території. Ми не можемо сьогодні давати воду, електроенергію, поставляти продукти харчування, робити вигляд, що нічого не змінилося, а в цей час тобто забезпечити всім необхідним, а в цей час нам будуть, ну, про нас будуть казати, що ми ж такі, сякі там і так далі, да, робити пропаганду антиукраїнську. Якщо ми такі погані, Якщо ви такі хороші, то беріть відповідальність за цю територію. І це є категорично, тому що якщо ми почнемо, по суті, ми будемо дотувати окупаційний режим в, ну, на цій території. І питання тоді в нас, те, те яке ми казали раніше. А оцей час на деокупацію ми тоді наближаємо. Чи ми навпаки чи відтерміновуємо взагалі на невизначені строки? Я думаю, що ми будемо відтерміновувати таким шляхом. Тому категорично ні. І зараз ми вже добудовуємо дамбу на північно-кримському каналі. Я вам більше скажу, навіть інфраструктура для подачі води, вона вже за цих три роки вона, вона вже є зруйнованою. І щоб туди подати воду, це треба, ну, це треба її відновлювати і так далі. Там це неможливо. На даний так, момент так, це нереально. Це навіть технічно неможливо. Ну і по друге, знову ж таки, те, що я казав, що ми не можемо дотувати окупанта. Але ж нам доведеться тоді відновити цю інфраструктуру, коли Крим повернеться Повірте, України. на фоні відновлення прав на територію там сот мільйонів гривень. Це не та це, це дріб... не та ціна, яка, яка вартує відновлення відновлення територіальної цілісності держави. Тепер повертаючись до футболу, про який ви заговорили Федерація Криму. Футбольна, вона мала того, що отримала тут у нас прихисток. Вона вже, можна сказати, міцно стала на ноги. Сьогодні відкрили кубок. турнір, турнір, турнір. Да. турнір, да. турнір. Да, Скільки команд берем не могли? Сьогодні взяла чотири команди, в тому числі команда Таврія в І, До речі, здобула перемогу, наскільки я знаю. Сьогодні так, так. Да. Була чудова гра, дуже багато було вболівальників. І знаєте, от сьогодні ще була така приємна місія. Ми були отримувачами, ми дві федерації: це Херсонська і Кримська. Ми сьогодні отримали від Федерації футболу України автомобілі Форт Куга, саме для того, щоб ми могли донести той м'яч да, футбольний в будь-який куточок нашої області. Це дуже приємна новина, тому що ви знаєте, в наших планах це плюс 2% дітечок мають залучитися до спорту, до футболу. І ми маємо цих діточок мобілізовувати всюди, в будь-якій точці нашої Херсонської області, в будь-якому селі. І це питання якраз стоїть в тому, що матеріально-технічну базу треба поповнювати. Ну і відповідно і сертифікат на тисячу м'ячів від Федерації футболу, яку ми так само це будемо розпосюджувати да, ну, Кримській Федерації. Своя тисяча, нам своя тисяча. Це якраз до тих автомобілів, щоб якраз було що розвозити нашим дітям. Ну, дивіться, Таврія сьогодні виграла, я так розумію, вона вже досягла певних успіхів, тренуючись у нас у Береславі, так, на відновленому полі, досить сучасному. Це якось мотивує місцеві команди. Ну, я вам А ще цьому... це здорова конкуренція. Вони От... створили здорову конкуренцію. Я в цю неділю випадково проїжджав повз США освіти, та там, де побудоване це нове uh -huh. футбольне поле. А, де з... я так розумію, відбуваються ігри турніри? Так, да, і там цьому. зараз сьогодні турнір. Так. І знаєте, футбольне поле повністю ну, завантажене. Діти грають регулярно, тобто немає навіть там якихось там перерв. Там, це просто йдуть uh -huh. тренування. Такий, потім, конвейер, да, конвейер так, потім безпосередньо в самій дюсуша, у спортзалі там так само там йде конвейер, mm -hmm. діточки маленько, ну там 6-9 років. Так само вони займаються футболом, грають, грають там, і так далі. І це таке дитяче дербі, коли залишається там 30 секунд, і треба ще один гол забити. І це реально діти цю, цю планку ставлять і вони забивають цей гол. Ну, Це емоції у всіх, у батьків, у дітей. Це те, що для чого ми це все робимо. Ми маємо залучити найбільше дітей, ну побільше дітей в футбол, в спорт. І е, сьогодні ці кроки, які ми робимо, це якраз і є популяризація. Популяризація навіть того ж самого кримського турніру. Це є де мобілізація по-перше, дітей до футболу. По-друге, це нагадування про те, що Крим це Україна і такими. Такими кроками ми виходимо на міжнародний взагалі, рівень і популяризуємо як Херсонщину, так і Крим, так і Україну вже на міжнародному рівні. Е, У ЄФА, до речі, яку ми ось зараз в понеділок, це було минулий понеділок, ми давали звіт про нашу роботу за останній рік, про ті спортмайданчики, які ми відкрили, які турніри провели, відео, фото. І е, коли члени УЄФА це все подивилися, побачили, вони сказали, ви молодці, і ми вам виділяємо там, мільйон, мільйон євро, мільйон, мільйон євро да, на інфраструктуру футбольну, саме для Федерації Херсонської і Кримської для популяризації футболу. Ось це є той. Ми маленькими якби, ресурсами створювали дуже велику потужну продукт, і тепер цей продукт каже. Ну, те вам ще тепер зробіть іще більше. Тому є, є досвід є, вони подивилися, по що по, подивилися, угу. що є ці поля, є це все, що ми робимо, працюємо. Це є звіт і це є визнання. І це є е, вже така запорука подальшої плідної співпраці, коли тобі довіряють партнери, коли ти виправдав всі їх сподівання, то дійсно. Кожний голова сільської ради, кожна посадова особа сьогодні замислиться над тим, а як би мені сколетити команду? І тепер потім іти там Треба її очолити федерацію Треба футболу її чи очолити. ви там знаходити бюджетні ресурси і створювати цей футбольний Оскільки заходять реальні так. реальні кошти, так, так, так. які можна використати е, дуже з позитивною, дуже благородною метою, пане голово Херсонська область представила на всю Україну власну модель управління. Людським капіталом, так здається, вона називається, так, такий проєкт. Скажіть, у чому її нагальність, що вона передбачає і що важливо, як була сприйнята на такому високому рівні? Коли ми на місці займаємося реформою там, територіальною, об'єднані територіальної громади там, і так далі, коли ми тут на місці вивчаємо ситуацію, яка у нас є з ну, людський капітал, це наявність. Людей відповідної професії, які би закривали потреби суспільства в цій професії. Ну, Наприклад, у нас на сьогоднішній день є потреба в, мі... в рік близько 5... взагалі на сьогодні потреба півтори тисячі вчителів. В місті Херсоні ноль потреба, тому що всі стікаються в місто Херсон. Так? А щодо, обласних, щодо області, це населені пункт села, там, селища, райони і так далі. Та навіть і в районних центрах це проблема є. Рай... Це проблема є. Кожен район, кожне село має якусь потребу вчителя. По-перше, пряму потребу, по-друге, дуже багато пенсіонерів-вчителів. Ну, на, такі... на такому прикладі. Вчитель на сьогоднішній день зі сторони бізнесу, скажімо так, це не є востребована е, спеціальність, і її ніхто не буде фінансувати, ніхто не буде її вивчати собі е, там, в вчителя в село зі сторони приватного, скажімо так, інтересу. Е, коли було, скажімо так, в державі. Кошти, то вона зробила державне замовлення. Так ось. Але ж коли в нас не буде вчителя, у нас тоді взагалі не буде цього людського капіталу. Так отож, якщо у нас по півтори тисячі потреба, то сьогодні реально 292 вчителя це, це та, е, е, державне замовлення, яке нам спустилося з держави. 292 вчителі, ну, ну, хай 300. Ці 300 вчителів, по-перше, вони є. Е, не закривають потребу сьогодні повністю вчителя. Треба набагато більше. Треба набагато більше. На сьогоднішній день ми порахували, нам на 5 років треба розбити по 500 вчителів. І тоді ми вийдемо, бо якщо в нас йде процес, Закриємо всі ці дірки. тоді так? ми будемо закривати потребу поступово. Але питання тепер: хто це має замовляти цих 500 вчителів? Держава це каже, держава відпочна. каже, у нас фінансування обмежене. По-друге, каже: шукайте на місцях ресурси. Друге, якщо ми шукаємо на місцях ресурси, де там. Ну, наприклад, місто Херсон не буде оплачувати навчання вчителів з, Білозерського, з Білозерського чи Новоронцовського. По-третє, навіть якщо ми це зробимо, чи поїде херсонський вчитель працювати на Оранцовську? Скоріше ні. Ні, Аніж тому так. ми кажемо про інше. Ми маємо знизу наверх формувати потребу в своїх кадрах: медики, освітяни, соціальні працівники, фізкультура, фізкультури, тобто культура. районний центр, вони знизу вивчають свою потребу, подають пропозицію з... нагору, так? Да. Якщо в селі потреба в двох педагогах, він формує цю потребу через район, через область, і ми тоді так от кожне село ми тоді формуємо з розрахунку на 5 років, яку нам потребу необхідно кожного року наймати і оплачувати і навчати. Це все буде відбуватися фінансово за 75% Наша пропозиція це за рахунок місцевих бюджетів. Це районний або ОТГ, або село. Та мон в комплексі це реально двадцять п'ять за рахунок обласної кошти. Це якраз потреба, яку продуктували нам об'єднані територіальні громади і mm -hmm. населені пункти, саме селища, які сьогодні фізично потерпають від відсутності вчителя, медика, спортсмену ну, фізкультури, вчителя mm -hmm. фізкультури і, і просто культури як такої. Ми не можемо сьогодні виховувати реально е, наших громадян в патріотизмі і любові до України, якщо в нас не буде культури на селі. Ми не можемо це зробити. Не можемо виховати здорову націю, якщо в нас не буде е, тренера там, і так далі на селі. Або Але це не єдиний виклик, так? Не. і не єдиний ризик. Е, лякає більше те, що е, наша молодь. Вона не хоче залишатися на місці. вона не хоче здобувати тут освіту в силу різних причин. Чи то, взагалі, не плануючи пов'язувати своє майбутнє із цим краєм, або просто не довіряючи місцевим вишам. І вони виїздять. Ми маємо тут тільки одну четверту частину від випускників шкіл. 24%, 24 Двадцять чотири випускників шкіл Херсонщини залишаються в Херсонських. Це вузах. одна чверть. А, одна три а три чверті виїздить на це ті мається на увазі студентів. Не, не просто тих, які випустили зі школи і, і, і мається на увазі за кількості студентів, які взагалі пішли на вищу освіту. 24 – це херсонські вузи, 76 – це відповідно держав, ну всеукраїнські вузи в держави, в Київ, Львів там і так далі. Якщо ми беремо по зрізу, наприклад, який рівень ЗНО в цих 24%, то ми вийдемо, як раніше колись хтось сказав, ну зараз ж бальне там 200 балів. Ну по суті, це те, ну. Такі тричники, 150 балів, десь ага. в них де 140, ті, які залишаються саме вчитися в Херсонській області. Оце, да, оце є та проблема, яку ми маємо змінювати саме знизу. Ми зверху її не можемо змінити. Міністерство освіти не в силах на сьогодні забезпечити потребу в державному замовленні на всі сфери життя і на всі території, що саме для нас принципово. Нам потрібно знизу формувати цю потребу, мати контракт відповідно позики з цим студентом або його сім'єю, ну з батьками, відповідно, формувати систему щодо відпрацювання саме в ці на цій uh -huh. території, коли ця дитина повертається назад, вона там чи виходить замість чи жену, ну, одружується, і, відповідно, вже є батьківська хата, там, і так далі. І це все-таки все, ось, все -таки люди залишаються на місці. Uh -huh. Це починаючи від сімейних лікарів, закінчуючи, і ще раз повторюсь, кадрами для культури. Не може сьогодні з Києва приїхати до нас, випускник якийсь там вузу з культури і розказувати, там в Білозерському районі, там, в селі Якомусь. Посадпокровському як треба там будувати і розвивати нашу молодь. Ну не зможе це фізично бути. Але якщо ми візьмемо з Посадпокровську цю саму дитину, відправимо її на навчання, потім повернемо її. В той, в той же Київ? Ми, ми Київ. хочемо саме в Херсонські вузи ага. для того, щоб За, тут, тут, да, тут була навантаження на нашу освітню сферу саме тут. І е, ще такий момент, що економічно податки від цієї посадової окладу, який там є, Наприклад, педагог, який сьогодні отримує заробітну плату, там близько 6 тисяч гривень з надбавками, він по суті буде сплачувати вигляді податків за рік ту саму майже суму, яка йому і треба на його навчання. Угу. І в цей самий бюджет, що саме головне, тобто це такий мультиплікатор економічний, який нам дозволяє просто ті ж самі кошти використати двічі, але при цьому податки від цього від цього навчання залишаються ще з вигляді податків з професорського викладацького складу в вузі, знову ж таки, в бюджети і так далі. Тобто, ми даємо кошти, які створюють інші кошти. Пане голово на цій презентації вас слухала досить така авторитетна аудиторія. Як оцінили що... так? Ми дійсно це презентували в Верховній Раді України за участю профільного міністерства викладачів різних рівнів і різних напрямків, починаючи від професійно-технічної, закінчуючи вищими вищим і академіям і академіями наук? Всі одноголосно підтвердили, що цей механізм він дійсно має право на життя. Ми зараз з міністерством освіти. Відпрацюємо його конкретно вже конкретику, ну вони дадуть своє бачення і так далі. Вийдемо вже в нормальний програмний документ і презентуємо його а в площину, в практично Херсон, площадку Херсонській області, коли вже можна буде його приводити. Протичну площину. Ми хочемо за навчальний рік. Оце отримати вже запустити цей запустити це Вже з нового навчального рік. року, а, вже, зараз, модель працювала. Діти вже зараз мають щось планувати. Вони сьогодні. Ми маємо вже сьогодні відпрацьовувати з територіальними громадами, щоб вони шукали тих випускників своїх майбутніх, які за цією програмою мали би в них там далі залишатися. Пане голову, останнє питання, оскільки часу зовсім небагато залишається. буквально вчора вийшло ваше розпорядження про створення координаційної ради в обласної державної адміністрації і обласної ради. От мене цікавить, за чиєї ініціативи вона створюється, що вона власне координуватиме, хто входить до її складу. Ну і найголовніше, звичайно, яких результатів від її діяльності чекаєте. Це робочий орган між заступниками і між моїми заступниками, відповідно між головою обласної ради і його заступниками з приводу формування єдиних поглядів на майбутнє, куди ми формуємо вектор розвитку нашої Херсонської області. Зокрема, ми вже двічі провели ці наради. Ми якраз презентували оцей людський капітал там і так далі, тому що такі програми мають запускатися наскрізно через всі бюджети обласний, районний, ОТГшний або сільські ради всіх. І, так далі. і це має бути загальний рух вперед. Це та траєкторія, яку ми маємо всі спільно йти. Тут немає там якихось там як шкурняків, нечиїх. Це є здоровий підхід до формування людини на селі, на громаді там і так далі, щоб вона могла собі самодостатньо себе забезпечувати і саме головне надавати соціальну послугу цій громаді. Чому діти виїжджають? Тому що там немає ні культури, ні медика, ні педагога відповідного. Чому страшно, коли знаєте, от я спілкувався з викладачами аграрного вузу, вони зараз об'їжджають в них така кампанія, треба ж ну, абітурієнтів, абітурієнтів шукати там і так далі. І вони кажуть, від того, що немає вчителя на селі, діти, наприклад, з цього 11-класники, вони не хочуть навіть здавати ТЗНО, тому що вони не мотивовані бути професійнішими, бути успішнішими і так далі, тому що вони. Дивляться, що у них фізрук викладає фізику, і вони розуміють, що це їхнє майбутнє. І вони самі з них у них там формується занижена планка, і вони вже не хочуть навіть займатися. Це сумно, займати. коли діти себе вважають і в такому віці і безперспективними. і Саме головне, ми не кажемо, що всі мають отримати вищу освіту. Ми кажемо про те, що всі мають мати можливість отримати. Ту е, сьогодні професійність і так далі, яка не, по перше, необхідна державі громаді, а по друге, самі ці людині. Потреба в нас, до речі, там в професійно-технічному навчанні в ПТУ там це робітників кваліфікованих, це 4222, здається на сімнадцятий рік фахівця. Це ж знову ж таки це формується. Це ж ми потребу робили. Це трактористи, це слюсаря, це механіки, це зварювальники і так далі. І ми це маємо ці наш внутрішній ВВП забезпечити цими працівниками. Це те саме стосується медиків там і так далі. Ось це і є, формується людський капітал. Людина не буде виїжджати з того населеного пункту, якщо там їй комфортно проживати. Ніколи не поїде. Є праця є, є медичне обслуговування. Тобто, у нас там є дитячий садок. школа поруч, де він відведе свою дитячі садочок, школа медичне і обслуговування да. і ввечері він може сходити у кінотеатри, провести дозвілля зі своєю родиною. Так. Я дякую вам, пане голово, за те, що були сьогодні з нашими глядачами. Вам нагадаю, що у нашій студії сьогодні був голова Херсонської обласної державної адміністрації Андрій Гордієв. І хочу іще нагадати, що розпочався Великий піст. І це не просто час обмежень у їжі і веселощах, це час очищення духовного у першу чергу. Думайте про хороше. Гл Головне не, не на... їсти один одного. Да. Це точно, не скупіться на добро в очікуванні величного дива, Воскресіння Христового. До побачення. До побачення.